В общем, нікуди я не поїхав на цьому велику, так як магазин був закритий, той Bicycle. Я не купив камеру для велика, то я прийшов додому, вернувся, і цей хазяїн мого дому сказав мені, що його жінка зараз їде теж в магазин, щось там має купити. То ми поїхали вместе в магазин, я там купив, короче, джинси, зараз покажу. Такі чорні, самі обикновенні. Купив я їх за 46 баксів. Ну це Levi's, короче. Оригінальні. Блін, не видно. А, тут даже нема наклейки цієї Levi's з цієї сторони. А, от є. Написано. Levi's, там вся фігня. <clears throat> Вот. У нас би я в Україні фіг би такі купив би Levi's. Тому що вони стоять косаря 2, наверное. Це взагалі нереально. Оце так на роботу нормально штани прикупив. Завтра піду вже нормально, як пацик нормальний.